Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну що ж, друзі, у нас починається поєдинок. І тут Гафіатулін пробиває. Так от, з боку хто у нас на м'ячі? Варванський. Варванський, що він буде робити? Буде пробивати. Варванський стріляє. Ну, і тут небезпечно. І дивіться, тут пробиває зараз захисник. Гора Ганесян. Гора Ганесян пробиває. Гора Ганесян не забиває, друзі. А це небезпечний момент. Ось тепер для Івана Пастушенка момент. Буде пробивати. Не буде виходити Джигасов, начебто. Зараз знову передача. Іродовський 1 в 1 проти Пастушенко. Іродовський під праву ногу. 18-та хвилина, і Варванський буде пробивати. Варванський буде пробивати. І цікаво, не забиває Варванський. А це могло бути досить красиво. 19 хвилин 02 секунди пройшло в першому таймі. Зараз знову момент! Забиває у нас. Джигасов як технічно зіграв, і тут же. Але ми подивимось з вами, що буде далі. У нас тут вже намагається зіграти на виході. Ну і тепер Гафіатулін, передача на Мітіна. Мітін можна ширше. Войтенко! Руками забиває! Ну тут щось незрозуміло, і тут пробиває вже команда. Грищенко намагається, тут Пономаренко б'є, ну щось незрозуміло було. Ну і змінюються гравці. Варванський змінився, тепер вже намагається. Як же ж пригає там. І забиває гол Олег Коломієць.
Гафіатулін втрачає трошки м'яч, Гафіатулін заходить, пробивати треба. І там який момент, друзі, оце фантастика. Зараз приходить, тут Гафіатулін прихоплює, віддає п'ятою м'яч зараз на Войтенко. Войтенко під ліву ногу, під праву, пробиває і забиває гол, друзі. Забиває гол команда ЗЕМАН. Гора Ганасян забиває третій м'яч для своєї команди. Такий двоногий і Родовський. Передача! Не забивають! Не забивають гравці команди Майамі зараз. Ольховський скидку робить і тут же Войтенко. Войтенко не влучає, друзі, стійка. Ось віддає передачу. Не забивають гравці Майамі, друзі. Оце фантастика. Передача вперед. Міг зараз тут фолить, намагається сфолити. Ольховський проходить. Ольховський проходить! І забиває команда Майамі, друзі! 10 секунд. Іродовський. Завершується поєдинок, друзі, з рахунком 3-3. Рахунком 3-3.